Если кто-то вдруг нечаянно даже измажет все вокруг печалью и сажей, то, конечно, белый свет мигом потеряет цвет. Будут все цветы тогда без цвета, рисунки и мечты, весна и лето, и, наверное, совсем станет грустно, грустно всем, станет грустно всем. Разукрасим все планеты мы, чтоб стали разноцветными, могут быть большими маленькие, маленькие барбарики. Разукрасим все планеты мы, чтоб стали.
Зустрічаємо свято літа, свято сонця, свято світла. Сонце, сонце, грій тепліше, буде свято веселіше.
Що це за днина, що це за свято, що сюди зібралось так гостей багато?
Знаю, що за днина, всім це варто знати, то прийшли ми всі сюди майданчик відкривати.
Добрий день і добрий час, радо ми вітаєм вас. Скрізь звучить веселий сміх, лунає музика для всіх.
Мені наснились білі роси, птахи співучі в небесах, зеленої трави покоси, волошки сині у житах. Там за хмарами, за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство росяне, зорепадом промайне. Зорі з неба усміхаються, мрії всі мої збуваються, свято казки починається, зачаровує мене. Співає батькова криниця, і вишня мамина цвіте, і знов мені щоночі сниться моє дитинство золоте. Там за хмарами, за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство росяне, зорепадом промайне. Зорі з неба усміхаються, мрії всі мої збуваються, свято Казки починається, зачаровує. Там за хмарами, за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство росяне, зорепадом промайне. Зорі з неба усміхаються, мрії всі мої збуваються, свято казки починається, зачаровує мене.
Сьогоднішнє свято як справжній день народження, день народження ігрового дитячого майданчика в нашому селі. Зазвичай на день народження запрошують гостей. Ось і сьогодні до нас прибули гості. Виконуючи обов'язки голови районної ради, депутат районної ради, яка закріплена за територією Зорянської сільської ради, Борець Олена Володимирівна. І наш голова Зорянської сільської ради Анатолій Казимирович, а також ви всі наші присутні. Давайте привітаємо всіх гарними оплесками. Ніщо так не тішить серця, як наші діти, особливо коли вони здорові, щасливі, веселі і дарують нам свою радість. Сьогодні радості та веселощів у нашої дітвори стане вдвічі більше, адже завдяки нашим почесним гостям і нашому голові села у нашому селі з'явився дитячий майданчик, про який ми могли тільки мріяти. Шановні присутні, зі словами привітання до вас звертається виконуюча обов'язки голови районної ради, депутат районної ради Борець Олена Володимирівна.
Дитинство – це пора мрій і сподівань, це віра в казку, яку дарують дорослі. Тому саме від нас залежить, яким буде дитинство. Про що мріє наша малеча? Про щось приємне і хороше, де багато каруселій та іграшок, де вони з однолітками можуть весело погратися. Немає нічого кращого, ніж дитячий сміх, щасливі оченята Та радість. Маленькі хлопчики та дівчатка повинні зростати в атмосфері безмежної любові та турботи з боку батьків і влади. Бо вклад у наших дітей є вкладом у майбутнє. Нині все більше і більше уваги приділяється розвитку молодшого покоління. Завдяки поставленні в цьому напрямку завдання президентом України Віктором Федоровичем Януковичем, губернатором області Дмитром Валерійовичем Колесніковим та головою районної державної адміністрації Чепурком Володимиром Володимировичем та головою районної ради Супруновим Анатолієм Івановичем. З розумінням цих потреб і з турботою про дітей піклується голова Зорянської сільської ради Карвацький Анатолій Казимірович. Завдяки наполегливості голові районної державної адміністрації, голови районної ради, малеча має такий чудовий куточок дозвілля, як на вашій території. Велика вдячність Анатолію Казиміровичу, який щиро вболіває за благополуччя села та намагається всіляко сприяти його розвиткові, за турботою про сільських діточок. Кожен із нас розуміє, що саме діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. А для того, щоб забезпечити краще майбутнє для України, завтра потрібно подбати за достойне життя дітей сьогодні. Адже здоров'я і радість наших дітей – це внесок у майбутнє України. Я сподіваюся, що цей майданчик найближчим часом стане центром дозвілля та відпочинку для малечі та батьків і що його відкриття – ще один крок для упорядкування вашого гарного села, нашої маленької батьківщини. Нехай такі дні, як сьогодні, зігріють наші серця любов'ю, теплом, нехай завжди лунає тільки дитячий сміх, а навколо світяться щасливі оченятка і іскряться обличчя від щирих посмішок наших дітей. Здоров'я, щастя, радості, шановні наші дітки, всі присутні. І нехай оцей дитячий майданчик, який сьогодні ми відкриваємо на вашій території, приносить радість нашим діткам, благополуччя. І щоб влітку вони тут гарно відпочили і запам'ятався цей дитячий майданчик надовго. Зі святом всіх!
З вітальними словами до вас звертається голова Зорянської сільської ради Анатолій Казимирович.
Шановні батьки, дорогі наші діти, ми довго чекали цієї хвилини відкриття майданчику. Як уже сказала Альона Володимирівна, Що стараємося, працюємо. Ну, я хочу повторитись, я ці слова вже повторяв на відкритті дитячого садка, коли був зроблений ремонт, що один у полі не воїн. Завдяки допомоги і голови держадміністрації, і завдяки нашому депутату, який на сьогоднішній день закріплений за територію Зорянської сільської ради, було три площадки на територію П'ятихатського району. І тим паче одну площадку завдяки Альоні Володимирівні все-таки випросили на територію Зорянської сільської ради. Я всіх вітаю з відкриттям цього майданчика і хотів би побажати, щоб він нам служив, цей майданчик, не один рік і не два, а довго, щоб наші діти ці виросли і ще другі покоління мали можливість віддихнути на цьому майданчику. А для цього треба, щоб ми усі були неравнодушні до цього майданчика, і кожен з нас, з батьків, також мали якусь відповідальність, не були равнодушними.
Шановна Олена Володимирівна та Анатолій Казимирович, подякувати за такий чудовий казковий подарунок прийшла наша малеча.
Дядя Вова, вдячні дуже, що ти казку нам створив, що ти гірки і качелі нам сьогодні подарив.
Обіцяємо ми гратись, розважатись і гойдатись, сили спритності набратись і здоровими рости.
Обіцяєм не псувати, цей майданчик берегти. Краще місце відпочинку нам із вами не знайти.
Цю подяку ми складали від шкільної дітвори. Добрий, щедрий дядя Вова і далі чудеса твори.
Наостанок побажаєм всю рідню нашу велику. Ви не забувайте, повсякчас своїм теплом щиро зігрівайте.
Вам бажаємо добра, щоб у кожному добром ділі досягнуть уміли цілі. Хай вам Бог допомага, хай біда і горе минають ваш дім. Доброго здоров'я зичимо вам всім.
Ты всегда со мною, всем я поделюсь с тобой одною. И еще шепну тебе на ушко, ты моя ближайшая подружка. Мы четыре ножки, по одной идем с тобой дорожке. Если что, всегда готовы к бою. 20 коготков у нас с тобою. Мы словно две половинки одной красивой и веселой картинки. Мы две смешинки, две звезды, две снежинки.
Что пролетают так легко. Смеемся вместе и плачем, мы никогда уже не сможем иначе. И нам дорогу светит солнечный зайчик, прорвавшись между облаков. Лишь одно смущает, нас с трудом ребята различают, им задачу трудно не осилить, кто из нас умнее, кто красивей. Но мы скажем честно, нам так хорошо на свете вместе, что уж если любите, то знайте, замуж нас обеих забирайте. Мы словно две половинки одной красивой и веселой картинки. Мы две смешинки, две звезды, две снежинки, что пролетают так легко. Смеемся вместе и плачем, мы никогда уже не сможем иначе. И нам дорогу светит солнечный зайчик, прорвавшись между облаков. Мы словно две половинки одной красивой и веселой картинки. Мы две смешинки, две звезды, две снежинки, что пролетают так легко. Смеемся вместе и плачем, мы никогда уже не сможем иначе. И нам дорогу светит солнечный зайчик, прорвавшись между облаков. Мы словно две половинки одной красивой и веселой картинки. Мы две смешинки, две звезды, две снежинки, что пролетают так легко. Смеемся вместе и плачем, мы никогда уже не сможем иначе. И нам дорогу светит солнечный зайчик, прорвавшись между облаков.
А зараз, шановні гості, шановні присутні, прийміть слова подяки від наших батьків.
Хотілося б в свою чергу висловити подяку від імені всіх батьків нашого села, шановному Володимиру Володимировичу, Олені Володимирівні, а також Анатолію Казимировичу, за те, що в наші часи не перестали творитися такі дива. Дуже добре, що тепер нашим діткам, нашому майбутньому поколінню буде де проводити своє дозвілля. А також побажати вам міцного здоров'я, творчого натхнення і щоб в нашому районі не припинялися творитися такі дива. А від імені батьків можемо пообіцяти, що будемо берегти як можна довше Таке надбання в селі в нашому. Дякуємо.
Шановні Володимир Володимирович, Олена Володимирівна, Анатолій Казимирович, я хочу від усієї громади подякувати вам за чудовий подарунок нашим дітям. Тепер у них з'явилося місце, де вони можуть займатися спортом, відпочивати. Все це сприятиме зміцненню їхнього здоров'я, що так необхідно нашим дітям.
Піклування про дітей у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне, нехай не вмира.
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину, порядність всю землю нехай обійма.
Ну що ж, шановні друзі, ось і наступив урочистий момент, заради якого ми зібрались тут. З почуттям великої шани і вдячності за турботу про наших дітей я запрошую перерізати символічну стрічку Олену Володимирівну, виконуючу обов'язку голови районної ради, депутат районної ради та голову Зорянської сільської ради Карвацького Анатолія Казимировича.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди все наповнюєш, скарби добра життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не Работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям. Это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если каждый друг по кругу другу протянет руку, то будет видно в иллюминатор, дружба — это экватор. Если каждый друг планеты другу ромашкой помашет, то станет ясно, дружба — это планета ромашек. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. У друзей нет выходных. У друзей нет выходных.